А можна вас ще попитати, як вам робота на сирочках була, на Турику? Що ви там робили?
Ну, на сирочках, на сирочках то взагалі там супер була праця.
Чи понравилося вам?
Е, ми стояли, нарізали такі, е, як шашки, такі кругленькі е, ці сирки, сир нарізався, а туди ставили ці, хто шпажечки, а хто ставив е, копчену рибку, а хто помідори в'ялені ставили, стояли там на лінії, кожен мав свою роботу.
Бумажки?
Там дуже відношення гарне було. Того року дівчата були, казали, що на Бальчижак приїхала жіночка, були дівчата з Херсона і жіночка з Києва, то, то теж вони там були в двадцять третьому році, ми якби ну, одне одного пізнали, бо ми разом працювали тоді, да, від вас.
Познайомилися. Від нас теж.
Е, да, тоді теж в двадцять третьому та жіночка була і працювала, ми разом їздили, то, то там дуже, там відношення дуже гарне самих не лідерів, а якби керівників заводу. Дуже гарне, гарне відношення до дівчат.
Я трошечки, дивіться, сирочки – це місто Турик, біля міста Кутного. Це упаковка сирочків Турик, вони в Ашані продаються, такі кругляші. У нас, до речі, у нас, до речі, Валя, він же набір починається в кінці жовтня.
Так, так, да.
То може я вас туди і запрошу на кінець жовтня?
А на ну можна, а на коли має бути?
А я зараз запитаю, просто Турик, сирочки, ми туди вже рекрутуємо чотири роки підряд, і це сезонна робота, вона на декілька місяців, там на місяць, на два, воно до кінця року. І там робота,
Ну, я би, я би, я би хотіла би туди поїхати, звісно, там,
це біля Кутно, ми веземо з Варшави нашим транспортом. Вас везли з Варшави нашим транспортом?
то я би доїхала до Варшави, я би з вами поїхала, звісно.
Ні, з Варшави, з Варшави. Ми везли, я пам'ятаю, постійно групи людей з Варшави, оформлюється, да.
Так, так, возили тоді. Тоді, тоді ми, нас тоді зібрали і везли аж, це куди ми, ми в Каліші були жили.
Каліш житло, а завод Турек, містечко Турек, ETOILA завод називається на сир, ETOILA.
Так, а, так, так, садок, садок, так, да, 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 да.
Слухайте, в мене прямо аж ностальгія, я прям вже буду дзвонити і питати за ці сирочки, тому що, а по скільки ви там працювали, Валічка, на сирочках?
Е, ну, ми тоді чотири тижні пропрацювали. Ми зробили то, що нам, якби, ну, там не надовго праця. Але там по дванадцять годин працювали, по дванадцять годин працювали.
Але по скільки годин? По дванадцять. По дванадцять годин. І житло в тому році було лише двісті злотих.
І житло,
двісті злотих житло було.
житло, а того, того року, той раз перший рік, що я з вами приїздила, то сто п'ятдесят було житло, дуже гарне житло, і возили нас. Ну, мені сподобалося, Анечка.
А того року, того року ви не їздили від нас, да? Бо ви на Бальцежак уже були.
Того, того року я на Бальцежаку була, да. Я того року була на Бальцежаку.
Слухайте, і в нас телефон не міняється. У нас той самий телефон уже Валя з нами двадцять третій рік, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Ну, це кайф, це просто.
Да, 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 Анечка, я з вами. Е, чуєш, Анечка, а коли це конкретно буде набір, е, може би я з вами поїхала?
Валь, я зараз напишу собі і Я зараз собі пишу, я собі зараз напишу сирочки, і я зараз уже дзвоню на офіс і питаю, що старий працівник готовий повертатися.
Туди поїхала. Угу.
Валя, е, я вас попрошу скинути мені паспорт. Я зараз напишу на офіс і буду працювати, вже буду собирати списки.
Угу.
От зараз на сирочки сяду і буду формувати списки. Валь, а скажіть, на заводі мокро на сирочках? От як вам було?
Ну, як вам сказати, ну да, там, е, я не сказала, ні, та чого там мокро? Там не мокро, не мокро, того, що там йде вже готовий сир. Там ми вже з готового сиру вже робили бутербродні сирочки такі. А вже потім всі вже в кінці убирали заводи, які йшли вже, приходила вже інша зміна, то вже в чистий цех приходили, і ми вже убиралися, ну дуже гарне відношення було.
Додому.
І цього року я з зі мною знову жіночка ще хоче їхати теж, ми тоді разом з нею їздили. Так що я не сама.
Я вам зараз кидаю, що мені треба для реєстрації. Я дуже рада, що ви повертаєтесь. Ви знаєте, це показує якість нашої роботи. Те, що ви вже не перший рік з нами, третій рік, третій сезон, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий ви зі мною. Ну, я дуже рада.
Ну, я була готова вернутися на Бальцежак, але там трошки, чуть-чуть там немає годин.
Годин.
Да, да, трошки, да.
Години, години. Ну, на Бальцежак завжди було по вісім годин.
Ну, потім вже навіть.
Бальцежак – це колбаса, там по вісім годин, але бачите, якби...
Да. Ну, то, ну, там більшість, е, там уже на, зараз е, з квітня місяця, може, вже буде робота вже більше. Е, Вже лучше, вже буде завод краще працювати. Зараз там чуть-чуть, так ні. То хочеться трошки ще з- поробити на більше годин. То тоді, Анічка, ви мені напишіть, е, я вам скину.
Да. Да, я вам напишу, я зараз пишу на сирочки і я вам напишу.
Ага.
Валь, я вам дуже дякую, що ви набрали бальзам на душу.
Напишіть мені список. Я.
Я вам чесно кажу.
Я, та я вже давно, давно за вами вже слідкую, але вже шукала щось, я вже хотіла на рибу від вас їхати, <laughs> але не поїхала, думаю, далеко дуже.
На рибу, да, і риба у нас пішла по одному місту, якщо ми говоримо за мові, то риба ми прогадали.
Але да. Так, так.